Діти, зараз прийшла пора року зима, наступили холодні дні, і складно стало жити маленьким пташкам. А щоб їм допомагати, необхідно виготовити для них годівнички та повісити їх біля дому, в саду, у парку та насипати корму. Подивіться на малюнок та послухайте віршик, який називається «Годівниця». По саду мете сніжиця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, малята, що у нас є для пташки? Так, годівниця. Якщо ми насипемо у годівницю зерняток, то що ми будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми годуємо пташенят? Так, зернятками. Синички, горобчики люблять зернятка. Вони підлітають до годівнички і ласують зерном. Подивіться, діти, скільки гостинців є для пташок. Ось прилетів снігур. Що ми йому дамо? Так, ягодки горобини. А це синичка. Синичка полюбляє сало. А це голуб. Голубу ми дамо зерняток. А ось горобчик. Йому можна дати крихти хліба або зернятка. А це ворона. Ворони люблять насіння та горіхи. Тож давайте, діти, будемо піклуватися про наших менших пернатих друзів, виготовляти для них годівнички і сипати зернятка.